Вітаю всіх, дорогі мої друзі! Я дуже давно нічого не в'язала, а тепер вирішила трохи пов'язати і відразу взялась за ірландське мереживо. Ну, мені воно дуже важко дається, тому що дуже важко мені робити ось цю сіточку, нерегулярну сітку. Я в своєму житті тільки два рази в'язала ірландським мереживом. Це в мене були дві сукні, ось такі. Подивіться, будь ласка, це те, що я вже робила. Але, ще раз повторюю, мені дуже важко робити сітку, тому я не показуватиму, як я її роблю, покажу тільки елементи. Елементів, звичайно ж, досить таки багато на ось цій тунічці, яку я почала в'язати. Ось вони перед вами, бачите, це кілька елементів показую. Ось такі. Ну, для тих, хто вміє в'язати ірландське мереживо, це все зрозуміло, а для тих, хто не вміє, я покажу, що саме потрібно робити. Ось ці елементи потім потрібно з'єднати в сіточку. Ось я їх так приблизно розклала, ці елементи, і почала зв'язувати. Ось таким чином сітку роблю. Ну, я показую тільки елементи, і сьогодні почну із найлегшого, ось цього. Такі квіточки, які я з'єдную, покажу сам, як саме я їх з'єднувала. Ось вона, схема, за якою я працюю. І почну показувати усе, що я роблю. Отже, перше, я використовую для своєї тунічки ось такі ниточки. Вони досить таки тонесенькі. Тут у 50 грамах 360 метрів. Ось, бачите, 365 метрів у 50 грамах. Ось такі ниточки використовую. Ось наявно вони ось ці елементи, які я в'язала для тунічки. Ось. І той, який я сьогодні показую. Ну, ось, із отаких квіточок складаються. Ну, звичайно, для того, щоб показати, я буду використовувати сьогодні нитки трошки товщі, тому що тоненькими показувати дуже погано. Ось так. Да, використовую гачок 1,3 мм, ось такий гачечок. Ну що, для того, щоб зв'язати ось таку квіточку, я набираю 7 повітряних петель. Так, давно не робила відео і зараз стараюся, щоб вийшло, щоб видно було. Налаштовуюсь трохи. Ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 повітряних петель, які потрібно з'єднати з'єднувальною петелькою ось такою. Ось я їх з'єднала. І починаю обв'язувати стовпчиками без накиду. Ну, для цього роблю дві повітряні петлі підйому, це у нас один стовпчик. Всього потрібно 12 стовпчиків без накиду. Ось один уже є. Я відразу ниточку ховаю. Так, два, ось вона ниточка, я її відразу обв'язую. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Відвикли руки від камери і з'єдную ось так знову з'єднувальною петелькою, ось таким чином. З'єднала. Тепер 5 повітряних петель. Далі у нас підуть стовпчики з одним накидом, які мають одну основу і одну вершину. Я колись показувала в своєму відео, як це потрібно в'язати. Можливо, я роблю неправильно, але я звикла так робити і в мене виходить непогано. Отже, у петельку ввожу гачок, виймаю ниточку і пров'язую через петлю і накид. Ось так. Знову накид, ввожу гачок в петельку, виймаю петлю, через петлю і накид пров'язую. І третій раз. Точно так само у цю ж саму петлю, цю ж саму основу. Ось так. І вийшло в мене три петлі, які я щойно зробила, і одна основна. Пров'язую спочатку три петлі і тепер дві. Ось так. 5 повітряних. І у наступну петельку, ось вона наступна, ввожу гачок і пров'язую стовпчик без накиду. Ось так. Знову 5 повітряних петель. І точно так само має бути 6 ось таких пелюсточок.
Так, сподіваюся, що все в мене вийде на камеру. Бо ж відвикли зовсім руки це робити. Від камери чомусь тікають. Оскільки ми робили 12 стовпчиків без накиду, то якраз виходить у нас на 6 пелюсточків, бо ж ми робимо через одну петлю. Ось. В одну петлю 3 стовпчики з накидом з однією основою, з однією вершиною. І в наступну петлю, яка поруч, ми приєднуємо ось ці 5 повітряних петель. Так, ось я п'яту пелюсточку зробила і показую, як я приєдную до попередньої квіточки. Ось в оцю вершину ввожу гачок і приєднувальною петелькою прив'язую 5 повітряних, знову 5 повітряних і останній пелюсточок шостий.
І приєдную до наступної пелюсточки, ось так. Тобто два рази кожну квіточку приєдную одну до одної. Ну, я роблю так. І ось останній раз приєдную ниточку і закріплюю її. Ну, ось так. Бачите, я з'єднала дві квіточки разом. Ось вони. З'єднувала по три, бачите, для того, щоб у мене вийшов елемент для моєї тунічки. Ну, виходить таке полотно дуже красиве, просто повітряне, легесеньке. Ось, бачите, таке воно в мене вийшло. Звичайно, я ще не закінчила цю тунічку в'язати, тому що це досить таки довго. Нерегулярна сітка, бачите, яка вона в мене виходить. Ось така. Нерівномірна, але мені здається, що непогано. А там, хто його знає, як кому подобається. Ось таке ірландське мереживо в мене вийшло. Ну що ж, я дякую всім за увагу і всього вам доброго. До нових зустрічей!